Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді хотів б надати вашій увазі фрезер від компанії Bosch, а саме модель POF 1400 ACE. Відкриємо даний кейс, подивимося, що всередині, розглянемо комплект постачання, технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши комплект пакування, а саме пластиковий кейс, ми бачимо, що у комплекті постачання йде паралельний упор, центрувальний стрижень, копіювальна втулка, сам фрезер, комплект усього необхідного кріплення, додаткова пазова фреза та цанги на 6 та 8 мм. Крім цього усього, зрозуміло, що у комплекті постачання також іде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1400 Вт. Мінімальна швидкість обертів на холостому ходу складає 11 тисяч обертів на хвилину, а максимальна 28 тисяч. Регулюється плавно, має 6 положень. Максимальна глибина вибірки обробки матеріалу 55 мм. Розмір посадкового місця 6 та 8 мм. Вага інструменту фрезеру складає 3,5 кг. Країна-виробник товару – Китай, країна реєстрації бренду – Німеччина. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, складає 12 місяців та додатково 24 місяці за умови реєстрації на міжнародному сайті Bosch впродовж 4 тижнів з моменту придбання. Розглянувши технічні характеристики, також додамо інформацію про те, які саме фрези йдуть у комплекті. Перейдемо до переваг самого інструменту. І перше, що ми бачимо, це можливість більш точного регулювання глибини заглиблення у випадку такої необхідності. Також йде плавне регулювання кількості обертів. Руків'я інструменту дуже гарно прогумовані у місцях хвату для запобігання його ковзання у вас в руках. Також бачимо запобіжник непередбаченого пуску, без утримання котрого інструмент не запуститься в роботу. Запуск інструменту біля правої руки. Ще однією перевагою цього інструменту буде можливість підключення пилососу, константна електроніка, що може підтримувати оберти під час важких навантажень. Також на інструменті є підсвітка та захист від викиду стружки безпосередньо в бік оператора та захисту очей від стружки під час роботи. Шкала з глибиною заглиблення у нас знаходиться на передній частині інструменту. Завдяки цій шкалі ви можете завжди контролювати саме ту необхідну глибину, що має бути. Друзі, на цьому наразі у мене все. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. Також, у випадку, якщо у вас з'явились якісь додаткові питання, ставте їх менеджерам нашого сайту. Вони з радістю підберуть саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори, якщо сподобалось дане відео. Вам подякував за перегляд та до нових зустрічей!